Враховуючи поточну форму ПСЖ, чи є у вас враження, що ви отримали найскладнішого з можливих опонентів?
Form that PSG have got.
В нас було всього два варіанти – Парі Сен-Жермен або Бенфіка.
We could only have two. And
І хоча мені дуже подобається Бенфіка, всі люди, які дивилися футбол останні 2 місяці, можуть сказати вам, що
like everyone who watched could have told a bit of a
Ліверпуль, скоріш за все, як це сказати, віддав би перевагу грі проти Бенфіки, а не проти ПСЖ.
but this is also
Але в будь-якому разі, коли ви репрезентуєте Ліверпуль, ви хочете грати проти таких клубів.
if you are playing and this is
Ви хочете отримувати найкращих суперників.
for us. So
Тож так, ми повинні прийняти результати жеребкування. І знову ж таки, не тільки ми отримали важкого опонента, ПСЖ також отримали складного опонента.
facing as well.
Як ви ставитесь до того, що навіть ваш опонент Луїс Енріке говорить про те, що Ліверпуль – це найкраща команда в Європі?
It's
Звісно, це приємний комплімент.
the best team in Europe.
Але найкраща команда в Європі повинна виграти в Лізі чемпіонів.
That
І ми ще далекі від цього.
very difficult
До того ж, нас очікують дуже важкі матчі, адже ми вже приблизно знаємо навіть наступних опонентів.
coming up. The best team in Europe
Зараз найкраща команда Європи – це мадридський Реал, тому що в минулому році вони виграли в Лізі чемпіонів.
won this and to say
Звісно, у всіх може бути своя власна думка, але я вважаю, що потрібно виграти, щоб вважати себе найкращим.
for us to say Want to buy
Раніше була інформація, що ви хочете придбати Хвічу Кварацхелію, але зараз він гравець ПСЖ.
player of PSG. About this
Що ви думаєте про цього гравця?
Yeah, probably
Судячи з вашого питання, ви не з Англії. В Англії дуже багато трансферних чуток і новин.
people in the world. <laughs> So this is where make their money.
Такі люди, як ось ці британські журналісти, заробляють на цьому гроші.
<laughs>
В Англії ви завжди бачите новини.
Sports, you see the whole
Такий-то футболіст приєднається до такого-то клубу.
we're interested in almost every player.
І так цілий день. Це все дуже велике перебільшення.
It's a big but so I
Я не можу сказати, що ми були зацікавлені в підписанні Хвічі Кварацхелії.
what I can tell you is that he's a great player.
Але він дійсно класний гравець.
He was in Spalletti's team, which I love to watch.
І він дуже виділявся в команді Спалетті в Наполі. Мені дуже подобалося спостерігати за їхньою грою.
And I think they even.
Вони домінували в Італії. І, здається, в тому сезоні вони грали проти Ліверпуля.
So he's a great player, and Paris
Тож він класний гравець. В Парі Сен-Жермен багато таких гравців, і він один з них. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
Вже 4 місяці Парі Сен-Жермен не програє. Чи можна вважати, що ПСЖ підходить до матчу з Ліверпулем у найкращих кондиціях? І як ви думаєте, чи досягла команда потрібного колективного рівня? І чи є ще куди зростати? Зрештою, не так важливо, що я думаю.
Al final da igual que deje de pensar.
Важливо те, що команда вже зробила.
Lo importante es lo que ha hecho el equipo hasta ahora y yo estoy convencido que podemos mejorar.
Я переконаний, що ми можемо стати ще кращими. Я завжди дивлюся на речі саме з цієї точки зору.
Mi manera de ver.
Bonjour coach, Arthur Perrault, RMC.
Скажіть, які у вас є причини думати, що завтра ПСЖ зможе обіграти Ліверпуль?
Quelles sont les raisons qui font que vous pensez que Paris demain peut réussir à battre cette équipe de Liverpool? Merci.
Що ж, причини очевидні.
Las razones creo que son muy claras. Hay que repetir el mismo comportamiento, los mismos patrones que llevamos repitiendo desde el día 1 de esta temporada.
Я вважаю, що потрібно повторювати ті ж моделі гри, що ми застосовуємо з початку сезону. Наша установка не змінюється. Ми повинні бути сильнішими за суперника.
No cambia nada. El planteamiento deportivo es intentar ser superior a un rival, intentar tener más el balón que ellos, intentar generar más ocasiones de gol, intentar defender de manera efectiva.
Ми повинні більше володіти м'ячем, створювати більше гольових моментів і ефективно захищатися.
Lo mismo de cada partido, teniendo en cuenta que enfrente hay un rival que puede ser, sin ninguna duda, desde el principio de temporada, el equipo más regular con mejores resultados de Europa.
Так, наш суперник дуже сильний. Ліверпуль, можливо, найстабільніша і найуспішніша команда Європи в цьому сезоні. Але на нас це аж ніяк не впливає.
Pero nuestro planteamiento atacante no cambia nada.
Наш підхід залишається незмінним. Ліверпуль, так само як і Парі Сен-Жермен, показує чіткий ігровий стиль.
Liverpool, comme le PSG, a une identité de jeu claire, avec des principes de jeu clairs. Qu'est-ce qui vous impressionne dans le travail d'Arne Slot à la tête de cette équipe?
Скажіть, що вас вражає в роботі Арне Слота з цією командою?
Merci.
Hombre, yo creo que el Liverpool
Знову ж таки повторюсь, Ліверпуль – один з найкращих клубів Європи останніх років.
es uno de los mejores equipos de Europa durante estos últimos años.
Вони перемагали в Лізі чемпіонів 3 роки тому.
Ganador de la Champions League hace 3 años, no sé, pasa muy rápido el tiempo, puede ser que no sea exacto.
Це досягнення багато про що каже.
Pero Arne Slot, después del post-Klopp, que en teoría parecía difícilmente mejorable, creo que Arne Slot ha hecho en menos de una temporada prácticamente una máquina perfecta de jugar a fútbol, de defender, un equipo bonito para ver,
Після відходу Клопа здавалося, що поліпшити команду буде складно. Але Арне Слот перетворив її на справжню машину. Вони йдуть на першому місці в англійській прем'єр-лізі. Вони на першому місці в Лізі чемпіонів.
que presiona sin ningún problema, que puede atacar de manera tranquila con la posesión de balón o de manera acelerada, atacando los espacios.
Звісно, ми очікуємо, що вони будуть створювати багато проблем, тому що вони можуть атакувати як через володіння м'ячем, так і в швидких контратаках.
Muchas opciones, un jugador como Salah determinante, es un jugador más desequilibrante y con unos números a lo largo de muchas temporadas excepcionales, pero no es solo Salah, tiene muchos más jugadores de altísimo nivel, son un equipo muy completo.
І, звісно, в них є дуже класні футболісти. Салах їхній найнебезпечніший гравець. Але команда сильна загалом. Досягати результату їм допомагає не лише Салах, а всі гравці.
Eso a la vez que es algo evidente,
Звісно, цей матч – це складне випробовування. Але це так само і велика мотивація.
muy grande. Nos tomamos este partido o esta eliminatoria como una oportunidad de demostrar que nosotros también tenemos nivel.
Це мотивація для нас. Показати, що ми теж можемо конкурувати на цьому рівні.
Y a nosotros, como staff, nos gusta mirar siempre las estadísticas
Що ми можемо грати проти дуже складних суперників.
Так чи інакше, ми всі дивимося на статистику команд.
No para referenciarlas, pero las estadísticas muestran un poco cómo es cada equipo y en ese sentido creo que las estadísticas del Paris Saint-Germain están a la altura de cualquier equipo.
Статистика показує, на якому рівні знаходяться команди. І якщо подивитися на нашу статистику, то вона відповідає рівню європейських турнірів.